Ми Розшукуємо 15-річну Вікторію Карамишову. Дівчинка проживала на Донеччині у місті Волноваха і саме там зустріла повномасштабну війну. Інформація про зникнення дитини надійшла у травні 23-го року, і з тих пір про Вікторію не було жодної звістки. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою вдасться з'ясувати бодай якісь деталі, які допоможуть встановити місце перебування дівчинки. Хочу зауважити, що цей знімок був зроблений ще до початку війни. Відповідно, Віка тут значно молодша, ніж зараз. У квітні дівчинці виповнилося вже 15 років. У неї темне волосся та кругле обличчя. Якщо раптом хтось бачив дитину чи знає бодай якусь інформацію про неї, одразу повідомте нам. Телефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія можна з будь-якого українського мобільного оператора за коротким номером 11630. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми не припиняємо пошуки семирічного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика з тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися із чоловіком, і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії. Його більша жена просила, і я його розшукую. Я хочу працюю. Вона пішла з дому і потім повернулася, але потім, потім знову пішла. І місце знаходження цивільної дружини і я не знав. Отже, коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована на початку 2023 року. Мати дитини пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабусею. З моєї радної бабушки да со своїй прабабушки з моєї бабуся. Це було давно, напевно, десь у 23-му році точно. це початок 23-го року. Я дізнався це, це. Може вона його раніше кинула на призволящі на гору мою бабусю. Вийшла з хати. Тривалий час хлопчиком опікувалася його прабабуся. та невдовзі літня жінка померла, і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли з Лисичанську. Все це відбувалося приблизно два роки тому. Приїхала служба і забрала дитину. А після цього я знав, де він що він ну, відносно знав, що тіпа там по слухам, по квіткам, ну таким, що десь він там в Алчивську був, потім Луганськ перевезли, а потім уже місце знаходження. невідоме, тому я його розшукою. Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини? Чи хлопчика вивезли до Росії? З'ясувати батьку наразі так і не вдалося. Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але поки не має жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває семирічний син. розшукую свою дитину, працює Олександр Олексійович. Прохання там когось виплачу його. Якщо хтось може по прикметам, якісь копее які буде підходити хлопчик, будь під ласка. Дуже буду вам вдячний. Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо до жителів окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на 6-7 років. Він худорлявий, на зріст приблизно 110-115 сантиметрів. У нього пряме світло русяве волосся, повальне обличчя та карі очі. Він дуже добра, дитина, він е, к людям дуже тягнеться. Більше, якщо що йому подобалось, це ну, бавитись там ну, таке, як у всіх дітей. Але ця дитина. Е... Має статус ДЦП. Він не міг вимовляти таких формулюровок, які там слів, якщо є смисл якийсь. Сашко має медичний діагноз ДЦП. Саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки. Але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика, чи знає, де він може перебувати зараз. Одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 11630. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини у будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Стоп крайм юей